Ми знайшли в дикій природі басиста. Як тебе звуть?
Я Мишко.
Мишко.
Да?
Що в тебе за гітарка цікава? Ну, бо, типу, цікава форма, це ж під Ягуар зроблено, правильно?
Це не Ягуар, це взагалі, типу, <clears throat> по-перше, ямаховська special форма. Ну, типу, якби S B V, це там якийсь Flying Samurai Bass.
Ф...
І, да.
Ти, типу, самурай літаючий.
Ну, типу того. Його випускали в двохтисячних, це на Тайма... на Тайвані, здається, виробляли. Але це, типу, як reissue яких... якоїсь моделі шістдесятих. Отака. Я її знайшов, ну, перший раз побачив у кліпі якогось японського гурту і одразу закохався в цю форму, вона неймовірна.
Ну. А чого тоді не Токай? Там схожі форми є.
Токаї? Блін, слухай, ну, у жінки була Ямаха в кліпі, тому...
Японські баси причому.
<laughs>
<laughs> У жінки була Ямаха, я візьму Ямаху. Ні, ну виглядає прям, ну, ну дуже класно.
Да.
Типу, мені подобається колір.
Мені теж. Я просто одразу закохався.